Два помощника, третій наблюдач там, робить кебаб. А вони принесли чай. О, شكرا. Його рекламує Трамп і я. Я колись вдома, знаю, робив цю говядину. Дивіться, даю котові, на. Одинаково посиділи копійка в копієчку. Що там, що тут. Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні ми тестуємо топ шашличних Хургади. Як завжди, з нами наш спонсор Coca-Cola. Спасибо нашому спонсору, що ми ходимо по кафе. Його рекламує Трамп і я. Все, погнали. Наше перше кафе, шашлична, шашличка. Отак воно називається. Люда на карті поставить, де воно знаходиться. І отак ось жарять шашлики. Ми заказали цей раз. Тут є куриця, є корова і є, е, господи, баранина. Ми заказали баранину. Отак ось жарять. Там всередині ще є кафе, можна сидіти всередині, можна сидіти тут зразу. Так ось вони жарять. Отака у них піч. Ціна, я скажу пізніше, як принесуть, що по чому, скільки стоїть. Три види м'яса є. Отакий у нас мангалщик. Отакий у нас шампура. Ось віса якісь старорежимні. Ем, ми брали тільки шашлик. Я знаю, що двісті дев'яносто фунтів стоїть комплекс. Там дають супчик, е, овощі, рис і шашлик. Ну, ми цей раз вирішили тільки по шашлику, без комплексів, то нам обійшлося двісті сорок фунтів за барашка. Зараз будемо куштувати і пробувати. Так, це я вам показав. Отак ось виглядить кафе. Не дуже воно високого класу. شكرا. Отак ось воно виглядить, подивіться. Там туалет є. Ось якісь люди сидять. І отак воно виглядить. Ми на дворі сидимо. Он ідемо на двір. Люда вже мене чекає. О, до Люди гость прийшов. Все, якщо шашлик не добрий, віддамо котові. Дивіться, який великий кіт. Все. О, а в мене ще один, диви. Значить, тут вкусно готовлять. Якщо коти тут є, то все. Переживати нема ні о чому.
Так, ну що, принесли нам нашу баранину. Ми взяли цей раз баранину. Е, Я вам скажу, що курятина, ну, ну в кожному по разних, ну, як правило, курятину вони пережарюють. Ну, не знаю, я тут ще не був ні разу в цьому кафе. Е, Ліпьошки дали, ложку вилку дали, типа салатик, їхній соус дали тахіна, ну і, естественно, шашлик. По кусочках, ну, назвемо чотири, чотири нормальних кусочка. Так, дали саме м'ясо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім маленьких кусочків. Їхній соус дали тахіна з кунжута. Ліпьошку. Ну і типа салат. Зо мною ж тут два помощника, третій наблюдає аж там. Так що уже знаємо, що шашлик не із котятини, бо коти живі, живі, здорові. Так, ну що, куштує. Ну що, добрий шашлик. Правда, для бараніни добрий. Я лично бараніни не вмію шашлик готувати. Я питався пару раз в Україні. І з баранини, і з говядини, і там і ківі додавав, і що тільки не додавав. Ну, звісно, мусульманські страни, вони в говядині і в бараніні вони, ну, вміють готувати. Не знаю, який у них секрет. Добрий шашлик. Я вам раджу, якщо ви десь будете в таких країнах, не беріть тупо курицю. Тупо курицю можна вдома і на сковородці жарити. Беріть щось інтересніше. Дивіться, м'ясо я з'їв. Соус теж, кстати, був добрий тут. Салат, в принципі, я й дуже не їв, таке ми можемо і вдома поїсти. Ліпьошка теж непогана. Звісно, нейтралізував весь цей тяжолу піщу колою. Ну, що можу сказати? Непоганий шашлик. По оценці сім з десяти. Навірно. Я ще це перше місце. Ми е, більше по курятині, ну сьогодні ми вирішили трошки одійти від курятини, то що курятину, ну правда, дуже перепікають. То може десь і візьмемо. Ідемо в друге місце. Погнали. Так, ну що, слідуюча наша шашличка називається Kings of Grill. Знаходиться вона на вулиці Централь, прямо недалеко від Шератона. Он уже Шератон, отель Ля Паша. На в такій вона, як кажуть, місцевій вже вулиці знаходиться. Пішли дивитися, що тут по поводу шашлика нам дадуть. Зустрічав наш маленький мангалчик. Так, дивіться. Отак воно виглядить. На другому етажі ось нас приветствують, дивіться. Закуски. Тахіна, закуски, огірочки.
О, дивіться, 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 як. Бачите, для чого той мангал? Він чимсь. Ух ти. Він чимсь посипав. Ну, коротше, для красоти, щоб приваблювати. Так. Дивіться, ось парень робить кебаб. А в них вона називається кофта. А по-нашому кебаб. Бачите, як він робить?
Kofta.
Кофта, да. Кебаб ми їли. Дивіться, як хоп.
This kebab.
А ось кебаб. Це, бачите, м'ясо кебаба. А там ще жариться курятина. Ось дивіться, він жарить як.
Bread spice.
Дивіться, да.
Bread spice.
Spice bread. Мангал. Он, дивіться, вже замаринована курятина. Ось тут хлопчик маринує. Hello. Дивіться, перець чистий. А он уже курятина. Ну, пішліть наверх. З вами будемо заказувати. В принципі, це даже кафе. Так, ідемо наверх. Так, ну що, зайшли ми в це кафе. Тут що інтересно в цьому кафе, я ось вам далі покажу. Тут топінги можна брати безкоштовно. Ну, отам топінги, я покажу. Ну що, трошки зорієнтую вас по меню. Кебаб ми заказали, це шашлик з говядини за двісті двадцять фунтів. Тут двісті п'ятдесят грам. Ну, так пишуть. Е, наприклад, кофта сто сімдесят фунтів, це кебаб по-вашому. Ну і куриця тут сто п'ятдесят фунтів. Ну, в принципі, кафе нормальне, воно вже трошки краще, чим було прошле. Як на мене, не знаю, ціни, чи сюди добавлять. Навірно, сюди добавлять ще обслуговування. Ну, узнаємо. Е, що ще хочу сказати про це кафе? Чистенько, нормально. Сейчас познімаю вам, де можна топінги тут взяти. Бачиш, тут лимон можна взяти, між прочим, вони зараз по сто фунтів. Можна, бачите, оце називається оцей соус Люда. Баба Гануш. Це Юлька любить, там у нас є одна. Це просто тахіна. Це, бачите, жарений, маринований сині, огірки. І отак. Тобто ви із своєю тарілочкою ідете, набираєте. Так, дивіться, не принесли нам ще нашого шашлика. Ну, вже нам принесли безплатні топінги. Те, що я вам показував, ну, я дивлюсь, хто сам іде набирає, нам, наприклад, принесли. Оце все поки що безкоштовно входить в наш шашлик. Ну, ліпьошки принесли.
Огірочки мариновані, лимон, салат, баклажани мариновані, тахіна і баба гануш. Так, ну дивіться, принесли наш шашлик кебаб з говядини. Я ще й сам не відкривав, дивіться, при вас відкриваю кіндер-сюрприз. Хоп! Люда, як тобі на вид? Ну, вроді, дивіться, непогано. Піджарена хорошо. І вроді непогано. Ліпьошку піджарили. Начну з ліпьошки. М. Ну, коротше, вони в неї, поняли, ото брали. Коротше, неї м'ясо із шампура шкребали. Як завжди, зелень. Будемо пробувати. Так, дивіться, зблизька він отак виглядить. Раз, два, три. І половинка. Три з половиною кусочка. двісті п'ятдесят грам. Як ви ду-, як ви думаєте, тут є двісті п'ятдесят грам чи немає? Напишіть в коментарях. Так, ну що? О, чай, принесли чай. О, шукран. Принесли мені ще й чай. Так, ну що? Поки що сочний. Я колись вдома, знаю, робив цю говядину. Що я тільки з неї не робив? Коротше, всі, всі зуби ламали. Пробую тут. Ні, ви знаєте, говядина, говядина, конечно, безперечно, саме добріший шашлик — це із свинини. Хоч розстріляйте мене. Ну, говядину і баранину, вони щось вміють її робити, таке, що не вміємо ми робити. Не знаю. Мені один чоловік колись розказував, що вони, щоб зробити шашлик, беруть кусок м'яса, м'яса, ось подивіться, яке робить, е, сирого, і роблять отак. Постоянно це сидять і отак роблять, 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 роблять. І типа кажуть, воно м'якше стає. Ну, якщо чесно, по цьому, що мені принесли, я й не бачу тут цих надрізів. Ну, смачний шашлик. Зараз Люда продегустирує, і я дам точний вердикт. Так, ну що, дивіться. Корови немає, а трава осталася. Доїв я шашлик. В принципі, був, ні, правда, був добрий шашлик. Хороша була говядина, ні стара, ні щоб дуже й молода, у мене жирненький був кусочок. Єдине, що скажу, було трошки острувато. Ну, я просто взагалі не люблю остре. То чуть-чуть було острувато. Ну, терпимо.
Чесно вам сказати, мені понравилося. Ми в прошлому кафе заплатили за все, за шашлик і за одне, і за одну Кока-Колу заплатили двісті шістдесят п'ять фунтів. Тут ми взяли шашлик, одну Кока-Колу, Люда спрайт взяла, і я ще собі взяв чай. І скільки ми заплатимо, зараз узнаємо за цю поляну. Так, і ось наш чек двісті шістдесят п'ять фунтів. Точно так само, як і в тому. двісті двадцять кебаб, двадцять п'ять кола і двадцять чай. Так, ну що, вийшли ми з цього кафе. Король грильов. Чай я з собою взяв, по дорозі вип'ю. Одинаково посиділи копійка в копієчку. Що там, що тут. Мені, якщо чесно, тут сподобалось трошки дужче. Ну, тут ви бачили, комплектація, як кажуть, нашого блюда було краще. Ну, там у нас була баранина, а баранина в них популярній, престижній, чим корова. Все, поїхали далі.
Ну, яку оцінку ти поставиш? По десяти.
Е... Восемь. Да. Цьому кебабу ставлю вісім. Пішли далі. Ось, подивіться, нічна вечірній Хургада, там вулиця Шератон. Щоб ви знали, ми не просто так ночі вийшли знімати для вас вуличну їду. Просто тому, що все воно відкривається після заходу сонця. Хоча б із шести вечора тільки відкриваються всі кафе, ну, як правило. Так, ну що, і останнє наше на сьогодні місце. Ось у нас така шашлична. Зараз я вам покажу. Отак ось, бачите, виглядить той, що жаре. Я фото, окей? Дивіться, оце в них так жариться шашлик. Вон стоїть Люда, чи сидить. Я узнав, що він стоїть двісті фунтів говяжий. Беремо говяжий. Ось всі хлопці тут що роблять. Бачите, всі хлопці. Давай мені вахит. Ось. Все, я заказав шашлик. Ось ще дивіться, як вони тут. Тут не тільки є шашлик, а й печонка, м'ясо. Ну, нам в даний момент нас інтересує шашлик. Хлопці сміються, мене побачили. У них отут должно бути вітрина. Ну, бачите, ми ще прийшли рано. Це ми прийшли недалеко від того, де ми живемо. Це вулиця Телятін.
Коротше, ще рано. Вони не це. Все, заказуємо. Ну, жариться мій шашлик. Жду, жду. Якщо чесно, довгенько вже жду хвилин двадцять. Ну тут я дивлюсь, вони роблять, правда, із свіжого м'яса. Так, ну ось принесли наш шашлик. Саме дешевший у нашій шашличній двісті фунтів. Салатик отакий, типа, соус їхній, три лепешки, ложка і шашлик. Гарячий. Готовився десь, ми десь чекали двадцять п'ять хвилин. Довго. Ну, може, ще ми тільки в началі відкриття прийшли, бо ще на дворі, бачите, не дуже темно. Кафе це таке. Із отих, що ми всі були, таке, я б сказав, би воно саме слабше по, ну, по кафе. Ну що, перше відкриття. Хоп. Ну, на внешний вид, по-моєму, в прошлом кафе було гарніше. Ну, я ж сейчас попробую, чую, пахне говядиною. Запах непоганий. Говядиною пахне. Ну, чого то й мені в прошлому місці подобалось дужче. Ну, я попробую, сейчас скажу. Немає спонсора, Люда. Сходи купи спонсора нашої програми. Так, все. Принесли мені нашого спонсора нашої програми. Це ми були по бюджетних шашличках Хургади. Дальше, якщо нам спонсор поможе, наступні наші ролики будемо вже круті кафе, рибні ресторани дегустувати. Так, ну що я ще скажу? По меню курячий шашлик тут коштує сто фунтів, говяжий стоїть двісті фунтів. Величенька різниця, ну, буду пробувати. Так, ну що я хочу сказати? Скажу, скажу вам правду, як на духу, шашлик не дуже смачний. Проти тих, що ми перший їли із баранини, другий ми їли з говядини, і третій оце у нас з говядини, то він суховатий. Видно, що давно замаринований. Ну, одним словом, твердуватий він, твердуватий. Як кажуть, такий уже, як... Такий я вдома можу і сам жарити. Такий, знаєте, саме бюджетні куски м'яса. Не знаю, де вони там знаходяться, десь під ногами. Так, ну що, еле з'їв цей шашлик, якщо чесно. Осталась опять сама трава.
Последній він у мене в рейтингу сьогоднішніх наших топів. Я йому поставлю чотири із десяти. Тобто я вважаю, що для мусульманської країни так стиднувато готовить невкусну говядину. Ну, в принципі, все буває. Для, для України я б поставив би йому сім. Тут поставлю чотири. Що ще хочу вам сказати? Все, звісно, зависить від поварів, від настроєння поварів. Тим більше в Єгипті це дуже зависить. Тут нема нічого постоянного. Якщо, наприклад, вчора ти з'їв смачний шашлик в, том, в одному місці, і завтра ти йдеш в те саме місце, береш той самий шашлик і, знаєте, настроєння повара буде друге, пережаре, не дожаре. Ну, те, що не дожаре, тут таке рідко буває. Перепале. Ну, що, що ще я можу сказати? В принципі, съедобно все було, вроді не потравився я. Як попадете десь в таке місце, беріть лучше говяжиний шашлик. Куриний, в принципі, ви можете й дома зготовити. Все, підписуйтесь на канал. А, ще забув сказати, дивіться локації всі в нашому телеграм-каналі. Кому це надо. Все, всім па-па. М?
Пол
Котові дать? Дивіться, даю котові, на.
На пол, да.